Серія. І не просто серія, а серія з вітаміном С. Знаю, що дуже багато хто любить взагалі догляд з вітаміном С. Це зараз такий тренд по всьому світу, тому і ви просили, що нам треба щось з вітаміном С. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. І навіть це не єдина новинка з вітаміном С сьогодні. А, але тут ще, знаєте, не просто догляд, а дуже саме круті а, взагалі продукти. Ну, тобто вони такі, знаєте, прям відібрані, протестовані з всіма там дослідженнями, тобто не просто стандартно там кремчик. А тут просто, ну, ця, ця серія, вона така, знаєте, продумана, як то кажуть. І що цікаво саме в цій серії? Ну, по-перше, тут в нас є з трьох продуктів тонер мікроспрей, в нас є сироватка і в нас є крем для обличчя. А тут від, відразу хочу зазначити, що ви, ну, запитують, да, і сироватку, і крем для обличчя. Ну, зазвичай ми звикли, да, сироватка і крем для обличчя, тобто крем для, сироватка йде під крем для обличчя. Тут виробник, в принципі, дозволяє як так користуватись, так і каже, що не обов'язково сироватку використовувати з кремом для обличчя. Якщо вам там достатньо і вам подобається, і вашій шкірі цього достатньо, ви досягаєте того ефекту, який хочете, то достатньо сироватки або крему для обличчя, ну, хто що полюбляє і кому що подобається. Тому тут ви дивитесь по собі. Що цікавого в цій серії? Що тут а, форма вітаміну С така, яка називається стабільна форма вітаміну С, якщо хтось не знає, що таке існує. А, саме ця стабільна форма вітаміну С дозволяє наносити цей засіб в будь-який час року і пору доби. Тому що, ну, є такий, да, страх, що вітамін С не можна там на сонці, ще щось, бо пігментація і так далі. А, дивлячись, який вітамін С, саме в цій серії стабільна форма вітаміна С, ще раз повторюсь, яку можна наносити в будь-який час року та пору доби. При цьому я просто нагадаю, не забуваємо, що вже в нас майже літо на дворі, і треба все одно користуватись ес пе еф. Це не виключає того, що ес пе еф все одно має бути, якщо ви турбуєтесь про свою шкіру і своє здоров'я, свій е, зовнішній вигляд. Що ж в нас взагалі робить вітамін С? Він е, зберігає або повертає нашу сяючу молодість шкіри. Він підтримує е, овал обличчя і він освітляє пігментацію і вирівнює тон. Тобто діє як такий а, засіб для молодості і для освітлення і вирівняння тону.
Далі формули, ще про стабільну формулу, що вона дуже глибоко працює взагалі, тобто в чому ще фішка цієї формули, що вона дуже глибоко працює, тому забезпечує такий довготривалий, а не просто якийсь тимчасовий антиоксидантний захист і природне відбілювання шкіри. Формули також цих продуктів підсилені пептидами, міорелаксантами, для того, щоб такий був більш виражений омолоджуючий ефект. Ну, хто на наших вебінарах є, вже чули про міорелаксанти, да, які дійсно для омолоджуючого ефекту. І також у складі кожного продукту особливі натуральні інгредієнти, щоб гарантувати цю максимальну ефективність і пролонговану дію. І це серія, яка дійсно підходить всім, вона така універсальна, тут, знаєте, немає а, ну, такої прям класифікації, там для жирної, для сухої, вона дійсно може підійти будь-кому. А, тож, будь ласка, пробуйте, тестуйте на собі і радійте, як вона класно діє, пропонуйте клієнтам.